Герасименко.
Бажаю. Олевськ.
Бажаю здоров'я, майор Литовченко.
Бажаю. Малин.
Бажаю здоров'я, майор Самойленко.
Бажаю. Лугини.
Бажаю здоров'я, підполковник Єрмак.
Бажаю. Звягель.
Бажаю здоров'я, підполковник Короленко.
Бажаю. Ємільчино.
Ємільчино в Житомирі, Баранівка на оповіщенні.
Баранівка. Баранівка є?
На оповіщенні, Гринько.
На оповіщенні.
Я пане
Зрозумів. Бердичів.
Бажаю здоров'я, підполковник Шифер.
Бажаю здоров'я.
Бажаю. Андрушівка.
Бажаю здоров'я, лейтенант.
Да, я роблю. Я стараюсь.
Ружин.
Да.
Так, вимикайте мікрофони, панове офіцери.
Так.
Левськ.
Так.
Мікрофон вимикайте. Ружин.
Ну,
А, 14, вибачте, 5 на 10.
Олег Іванович, знайди, будь ласка, Ружин.
Там Софійчук вийде, цей поїхав в Житомир Ковальчук, ще Софійчук вийде.
Так, панове офіцери, перше, завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше, мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, 60% від завдання, ділите на 31 день, і це у вас виходить добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином, всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такого, як було в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні 2 години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, яке він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, да? Всім зрозуміло? Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед Осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і т.д. і т.п. Будь-які засоби, варіанти приветствуються, законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. І сьогодні вечором готовності доповісти про цю кількість. По оповіщенню, значить, попередньо там розрахунок є. В цілому він в два рази менше, ніж був в попередньому квітні місяці, у зв'язку з тим, що ті, хто перебуває в розшуку, туди не попали вже. Телеграма сьогодні обліковці обіцяють вам довести. Так, сьогодні тоді зупинятися на роботі групи оповіщення не буду. Судячи по вашим донесенням, деяке збільшення кількості роботи групи оповіщення є. У нас було 40 з області, стало 49. Тому в кого є потреба, особливо це відділи там, де по одній групі оповіщення, доповідайте начальнику на район і будемо вирішувати по можливості щодо збільшення. Пане офіцери, зразу звертаю увагу, якщо є потреба заміни екіпажей, також не мовчіть, кажіть. Перший раз не вийшло замінити, кажіть другий раз. Другий раз кажіть третій раз. Третій раз не виходить, кажіть четвертий раз. До тих пор, поки не вийде. Щоб потім ми могли щось доповідати, чому у нас є проблеми з розшуком військовозобов'язаних. Наступне питання стосується всіх. І заступники СМОП РТЦК. Попрошу на вечір також забезпечити участь обліковців щодо перевірок і звірянь щоденних. Також в готовності щоденно доповідати про кількість звірок, які були заплановані за день, скільки виконано, чому не